Наступна Audi A4 B8, 9 рік. Значить, заливаємо сюди водичку. Робимо це в прямому ефірі. Так. І бачимо, що тут ось такі потьоки. Прямо з-під крила щось десь воно. Добре, знімаємо колесо. Колесо, як завжди, з секреткою, щоб не втащили. Добре. Отак чуть ми підрозібрали, відсунули сам, якби. Ага, світ треба було включити. Сам подкрильник, і ось побачимо тут насосик, все як положено, так. Але якщо полити воду, то видно, що вода десь тече там аж з самого верху. Тобто, скоріше всього, що там або залила горловина, щось там або злетіло, або обірвало. Зараз будемо знімати його, значить. Ну отак. Від'єднали все, відкрутили болтики і хочемо його зараз звідси достати. Ага, тут такі трубочки. О. Ага, і тут ще один насос. Так. Ну, зараз провіримо його візуально. Проблема була в тому, що тут встановлене таке кольцо. Це кольцо там воно десь чи вилізло, чи не, чи цей патрубок, який входить, виходить, сюди. От. Він десь був, я так розумію, не вставлений до кінця, і воно лилося поза цим бачком. Так, зараз все пробуємо, ставимо все назад, провіряємо, наливаємо води. Якщо нічого не тече, то ставимо все назад. Так, зімітували, типу воно так стоїть на машині, ось до залили, вставили. Так, і налилось води, ми бачимо вище навіть другого насоса. Так. І все, нічого не капає, нічого ніде не тече. Все, проблема точно була в тому, що воно не було вставлено. Так що тепер треба вставити до кінця, так, щоб воно защелкнулося все. І збираємо назад. Почав чистити. Отак, там просто сильно грязно і болото, і все, що це. І ще одну манжетку достав. Оказується, та, що повинна була тут стояти, скоріш за все. Або та, що повинна входити отут, в це. О. Значить, зараз побачимо. По-любому хтось із них повинен стояти в бачку, а хтось повинен стояти в самому якби корпусі машини. Так, значить, секрет розгадан. Значить, ця резинка, яку ми знайшли, там вона просто валялась, вона має такі ось до рубіжки, вона надівається прямо сюди. Ми її отак надінемо. Ну, заставимо її, надінемо туди на місце, так? А ця, в свою очередь, має такий зубець, так? Тепер дивимося, якщо ми надіваємо, вона отак раз і сідає. Тобто ця входить в корпус самої машини, а ця входить в бачок. Все, банально просто злетіло, все лилось не туди, куди треба.
Ремонт не закончився. Значить, склали все. Якби кажу власнику: давай побризкай, чи бризкає. Бризгали, бризгали, нічого не бризкає. Значить, що далі? Далі зняли форсунки, дивимося. Тут така форсуночка, і до неї підходить ще електричні провода. Ну, це, звісно, взагалі. А ну давай, нажимай. Тобто давлення присутствує. Потім взяли компресором, попродував зараз їх. І зараз буду пробувати ставити. Вилетіло багато звідти грязюки. Так як та манжета злетіла, туди попадала грязь у бак, все, і це все налетіло тепер в форсунки. Тепер зараз цю систему ми прокачали водою чистою. Ну, і продув я форсунки, зараз попробуємо. Я думаю, що вже результат буде. Зняли другу форсунку, ну і отак беремо. Отак я покладу руку, щоб тут було видно, чи щось летить, чи ні. Подивіться, що вилетіло ось до. Во. Це тільки з першої. Так? Дивимося друга. Теж вилітає. Третя. Ну, коротше, таким от образом. Обратним давлением. Итак, момент истины. Всі три струйки йдуть. Там теж йдуть близько. А, отако. Ой, залили телефон. Все. Це устранили. Тут все сухо. Так. Ну і лишилось у нас ще зад. Так, що ззаді? А ну давай. Де вона у нас взагалі? Тоже нічого не бризкає поки що. Зняли, значить, такий копачок там, а потім йде така ось до форсуночка. От вона от стоїть отак. От. І вона повинна бризгати. Но по факту сюди не приходить навіть нічого. Тобто зараз будемо все-таки, напевно, знімати обшивку багажника і шукати, де в нас останній етап, де воно йде. І звідти будемо вже чистити. Зняли, значить, отаку от карту задню. Зняли, так все виглядає. Зняли звідси ось до шланчик. І дивимося, водичка біжить. Треба чистити далі, розбирати далі. В общем, проста продувка не допомагає. Приходиться отак брати шило. Ну, фокусируй. І отак воно повністю туди залазить. ВДшка, шило. Я думаю, зараз буде результат. Точно так само тут попробуємо ще. А, ні, ну тут треба, щоб зігнути було, так не зробиш. Пачок. І от дивіться, тут просто реально запечатано. От оце все. О, потекло, потекло, потекло. Зараз салон натече.
А це ведешка потекла. О, а тепер ми можемо ставити й шило. О, а тепер буде діло. Все, дуємо, зараз буде робити. Так, ну що ми бачимо? Все бризкає. Мене вже аж обризкало. Отлично. Наступний приїхав Renault Modus, 2004 рік, з наступною проблемою. Не може пройти техосмотр. А чому? Зараз покажу. Якщо спуститися донизу, ось до нас є основний подрамник, так? А тут у нас є, ось до, починаючи звідси, йде отакий додатковий. І оцей додатковий піддався такій корозії. От, отак воно згнило. Отак воно все погано виглядає. І треба його замінити, щоб пройти техогляд. От така у нас сьогодні заміна наступна. Відкрутив там пару болтів, він досить легко знімається. Буквально він держиться тут до самих лонжеронів. І тут збоку ще розпорки. І все, радіатори висять далі. А ми зняли його так. Видно, що він в такому якби нехорошому стані. Згнив. Так. Ну і маємо такий новенький. Абсолютно повністю новий. Ну, але така сама бляшанка, як то. Але якщо та з 2004 року до зараз виїздила, то і ця виїздить ще з років 15. Встановили, значить, новий полуподрамник. Бачимо, тут ось зверху прикручена така пластина, так, а тут під неї нема отворів. Через то зараз сверлим, робимо закладні і ставимо так, як воно було. Просверлили два отвори. Є отака в нас закладна. Ну, дві закладних, так. Є в нас такий ключ. На кінці він затягує. Коротше, і зробить сразу закльопка і сразу гайка. Що, робимо? Так. Бачимо нові, засвічує трохи. Нові закладні вже на місці. І тепер що? Тепер лишилося отако поставити його, так. Ага, отако. О, зверху пасують. Знизу отвори пасують, отако трошки відсилювати. Так. Отлично, закручуємо і їдемо на техосмотр. Новий подрамник на місці виглядає набагато краще, чим старий ржавий, так?
Буде там?
Ну, отак це зараз виглядає. І все, автомобіль уїжджає. Значить, у нас заїхав сьогодні такий мопед Kymco. Якийсь власник каже, що вроді би Тайвань. Мюллер, Kymco Мюллер якийсь. Чи 125, чи 150, значить, жалоби на те, що кришку вже ось дозняли, там номер шукали. Ну, коротше, зняли кришку. Жалоби на те, що не розвиває нормально, мощності нема. Ну, їде там 60, але він має більше їхати, знаєш, і цей. І бере масло. Значить, будемо міняти все-таки тут поршневу.
Повід'єднували всі глушителі, тормоза, відкрутили, злили антифріз, познімали карбюратори, познімали всякі вакуумні насоси, всі провода, стартери, все там, все відсоединили від двигателя, відсоединили амортизатори. І останнє, що у нас лишається, ось вийняти цей центральний болт, який держить цей маятник. І можна буде зараз від'їжджати цим мотором. О! Від'їжджаємо. Поставили отак двигатель. Так, і будемо зараз приступати до розборки. Ось так він виглядає. Ну що, починаємо. Щоб де щось інтересне, ще покажу. Зняли ми, значить, от у нас голова. Тут клапана. Тут клапана. Ну, трошки є нагару там на них, але так, щоб я думав, мене може буде гірше. Так, це що касається, значить, циліндр. Циліндр у нас явної такої вироботки, якби пальцем, що проводиш, не чувствується взагалі. Начебто нема ніде. Ну і якихось там задір, прям сильних таких теж нема. Хон. Ні, ну до якісь такі легенькі, легенькі щось там є, якісь дві маленьких. І то я їх на ощупь не чувствую. Так, що касається поршня. Поршень весь з сильним нагаром. Отак ось видно, що тут ці гази проривались. І воно все так нагоріло на ньому тут, так? Ось такий стан. І так, рішив замочити голову. Значить, перевернув, крутив свічку, залив. І пройшло, я знаю, буквально часа 3. Ну, не влазить. Ну, що ж ти будеш робити? Ну, отако, отако питаємося зараз. О, ось де ми бачимо, в впускному клапані є. Присутствують каплі. А в випускному то там взагалі річка ціла. Так, ну, значить що? Значить, клапана треба притирати. Так, це самий дешевий варіант. Ну, або нову голову купляти. Але ради того, щоб протерти клапана, купляти нову, то вона не поведена, нічого власника антифріз не гнало, то притрем клапана. Розсухарив клапана, значить, впускний, то ще видно, що він трошки там прилягав, так. А випускний видно, що він Реально пропускав, пропускав, не прилягав, то есть там є нагар, плюс там є теж нагару, теж дуже багато. Чого ти не світиш? Так, ну, в общем, зараз притираємо їх. Маємо новий поршень, нові кольця, нові сальники кладемо, клапанів. Притираємо клапана. Я думаю, що все буде добре. Значить, зібрали ми вже отак от. Так. Відрегулювали зазор в клапанах. Ставлю вже зараз кришку. І будемо спрягати з рамою. Будемо пробувати заводити. Так, ну що, трошки ми підсклали і завели. Все працює, холості стоять, держить добре. Підрегулювали, залили воду. Вода в нього заливається тут. Антифріз. Давай, антифріз стоїть. Уровень є. Ну що, чіпляємо бардачок. Та й хай їде вже.